Вітаю на каналі Мікс моментів. Ліна Костенко. Дзвенять у відрах крижані кружальця. Дзвенять у відрах крижані кружальця. Село в снігах, і стежка ані руш. Старенька груша дихає на пальці. Їй, певно, сняться повні жмені груш. Їй сняться хмари й липневі грози, чиясь душа прозора при свічі, а вікна сплять. Засклив мороз їм сльози. У вирій полетіли рогачі. Дощу й снігу наковтався комин. І тин упав. Навіщо городить? Живе в тій хаті сивий сивий спомин. Улітку він під грушею сидить. І хата, й тин, і груша серед двору, і кияшиння чорне де-не-де. Все згадує себе в свою найкращу пору. І стежка, по якій вже тільки сніг іде.